У міському будинку культури відбувся обласний огляд-конкурс ансамблів і оркестрів народних інструментів.
Конкурс цей непростий. На ньому зібралися люди, митці, любителі українського слова, ті, хто славить українську пісню, відроджує і прославляє українську музику.
Захід традиційно проводиться раз на два роки, організатором якого є Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. Завданням конкурсу є виявлення та підтримка народно-інструментальних колективів та сприяння подальшому розвитку.
Ми запросили ще дитячі колективи мистецьких шкіл для того, щоб теж почути їх, поспілкуватись. Сьогодні я надзвичайно рада почути в репертуарі оркестрів саме обробки народних пісень. Це наш елемент нематеріальної культурної спадщини, яку ми повинні обов'язково зберігати, тому що це ідентичність нашого народу. От тому, чесно скажу, вражена, Шепетівщина завжди вражає рівнем, професійним рівнем.
До конкурсу долучилися шість колективів територіальних громад Шепетівщини. До складу журі увійшли заслужена артистка України Майя Онищук, заслужений діяч мистецтв України Микола Босенко та викладач вищої педагогічної категорії Хмельницького музичного коледжу Олег Голоднюк.
Скажу так, що ми все-таки дивимося на колектив більш професійніше і хотіли би підсказати більш професійніше для того, щоб було зростання і розвиток. От, і тому надзвичайно важливо в колективі це душа. В колективі надзвичайно важливо згуртованість, аранжування, інструментовка, репертуар.
Захід організовують з метою відродження і зміцнення національних музичних традицій. У ході фінальної частини фестивалю переможці та учасники конкурсу були відзначені дипломами. Хмельниччина має ким пишатися і що розвивати. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like T V.